Друзі, компанія EVXite перевезе ваш автомобіль в найближчі сроки, як по Україні, так і по Європі. Чудові евакуатори, обслуговувані, своєчасне ТО. На загрузці все дуже дбайливо. А саме головне, кращі ціни. Машинку завтра вранці вже чекають у Львові. Відправили надійним доставщиком. Тому не турбуйтесь, доставлять в сроки. Bye-bye, хай тільки рад з поносом.